Отче Василю, чи можна бути донором крові і з християнської точки зору? Чи є якісь духовні чи моральні застереження щодо цього? Мар'ян. Можна. Якщо діло в тому, що донорство у нас добровільне. Хочеш, йдеш і здаєш кров. Не хочеш, не здаєш. Я знаю, що свідки Єгови їм заборонено, бо тому що вони вчуть, що душа у крови. І все. А є ще донорство. Я от одного тут священника провідував, йому зробили пересадку кристалика чи рогівки ока, чи що йому там пересадили. Тобто йому пересадили донорський, розумієте? І він бачить, я його провідував. Ну, я після операції він так бачив не дуже добре, але все, то переживається і все. Так що не тільки кров, а й донорство, і нирка, і що там ще пересаджують, і серце, що не хочеш. Хто хоче, прошу, хто не хоче, не треба. Але про щодо крови, є одно, що типу, що в крові душа. Ну, це хто це вчить? Що це наша церква вчить? Що душа в крові? Я знаю, що є приписи, наприклад, православні священники, вони вчуть, що от кров'янку їсти не, на охоту не ходити, бо то рушниця стріляє і так далі. Ну, є у них такі приписи, слава Богу, нема питань. Мені теж задавали запитання, чи можна кров'янку їсти. Та як подобається, то їж, як не подобається, то не їж, чистий спокій.